І так, друзі, у нас є в наявності ось такі круті сірі сорочки. Вони виконані з максимально класної тканини, яку тільки можна знайти взагалі для сорочок, тому що для сорочок найкращу тканину роблять у Голландії, і це якраз від голландської фірми ось така сорочка. В нас тут ми можемо побачити така прям максимальна увага до деталей. В нас тут на кожному гудзику написано UATAC. А також сам крій цих сорочок такий, що її не можна назвати прям сильно приталеною і не широкою. Вона така собі, так скажемо, медіум стандартного розміру. І також на плечі ви можете тут побачити ось такий елементик. А також у нас ось тут от є ось така кишеня маленька на другому, з іншої сторони. І на ліктях в нас є таке типу як посилення, тобто у нас тут в два шари тканина. В нас є такі самі сорочки ще в трохи інших кольорах, можете переглянути у нас на сайті і зверніть увагу, що зараз на них діють знижки, тому переходьте за посиланням у шапці профілю, щоб побачити деталі щодо замовлення.